Десь на форумі було написано, що перший рік, навчаючись у досвідченого пасічника, молодий пасічник повинен навчитись правильно розпалювати димар. Для того, щоб цей рік не пропадав задаремно, покажу, як це зробити краще. Оце ось упаковка від яєць. Розпалюємо. Горить дуже добре. І сірники горять не дуже добре. О. Якщо треба подивитися вулик там п'ять-десять хвилин, то можна чисто обійтись упаковкою. Ось так от. Третина упаковки на одне розпалювання. Ну а далі вже труха, труха буде горіти добре. От і все. Все просто, коли зробиш разів по сто.